Олег Мусій.
Доброго дня, шановні колеги, депутати, доброго дня, шановні українські народи. Я би сьогодні свій виступ почав із історії про опозиції в Україні. Насправді, зрозуміло всім, що олігархат продовжує далі правити нашою державою, про те, що олігархічні сили, вони мають більшість і в адміністрації президента, і в уряді, та й в парламенті, безумовно. Натомість ми бачимо перехід в опозицію наших трьох демократичних, проєвропейських політичних сил – «Батьківщини», Радикальної партії і «Самопомочі». Я хотів би закликати якраз оці демократичні сили, які говорять, що вони опозиція, що вони хочуть об'єднати навколо себе всіх, позбутися оцього вічного українського гетьманства на опозицію в тому числі. Якщо ми мали б думати про те, як протистояти існуючому олігархату, ми насправді мали би вийти з ініціативою без слів приєднання, без які ми чуємо вчора, наприклад, у виступі на телеканалі 1+1 від шанованого мною пана Березюка від «Самопомочі». Вони говорять, що ми опозиція, всі приєднуйтесь до нас. Сьогодні ми чуємо виступ шанованого мною Олега Валерійовича про об'єднання, але говорить, ми найрадикальніша опозиція, ми інших там, давайте до мене. Вчора милості просимо. Ми чуємо виступ від «Батьківщини», що ми тут взагалі теж самі найправильніші, самі найопозиційніші. Знаєте, якраз це і згубило завжди і губило Україну. Про те, що оті корони, які є у всіх, безумовно, вони такі хороші корони, вони всім подобаються, всі великі гетьмани, думають, що вони вже будуть найправильнішими. Ті політичні сили, які є і в парламенті, і, можливо, поза парламентом, це є партія «Свобода», це є партія «Укроп», це є наша молода політична сила «Народний контроль». Також виходили неодноразово з опозицією стати таким якби цементуючим механізмом для боротьби з тим вічним гетьманством наших українських великих лідерів, які хочуть на себе почепити всі медалі і здобутки. Якщо ми разом з вами, як опозиційні сили, а ми так теж належимо до опозиції, хоч, можливо, маленької опозиції, але в тому числі до опозиційних сил, не об'єднаємося разом і не зробимо план дій, не випрацюємо, і Радикальна партія, і «Самопоміч», і «Свобода», і «Батьківщина», і «Народний контроль», і «Укроп», і не висунемо на майбутніх виборах єдиних узгоджених кандидатур, і не зробимо свій антиолігархічний план, де всі будуть почувати себе рівноправними, ми пожнемо те, що пожала коаліція Європейської України. Те.
Будь ласка, 30 секунд для завершення.
Те, що пожала коаліція «Європейська Україна», де два було великих гетьмани, Народний фронт і БПП, і вони узурпували владу, не слухаючи маленьких політичних сил, якими були ви. Не наступайте, будь ласка, на ці граблі. Я вас прошу і закликаю усіх українців, які є в опозиції. Давайте ми з наступного тижня виробимо план рятування України від олігархічних кланів. І ми готові долучитися разом, спільно, на рівних правах. Тільки тоді ми зможемо перемогти той олігархат. Слава Україні!